Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. дев'яносто снарядів на Нікопольщину та ракета у Криворізький аеропорт. Війська Р Ф знову атакували Дніпропетровщину. У Нікопольському районі гатили одразу по трьох громадам. Після масованих обстрілів Марганецької троє людей постраждали. У самому Нікополі зруйновані житлові будинки. Більше подробиць далі.
Ця доба для Дніпропетровщини була надскладною. Ворог атакував Кривий Ріг, поцілив ракетою по аеропорту. Його інфраструктура зруйнована. На щастя, люди не постраждали.
Аеродром непридатний для використання за призначенням. Те, що вони хотіли, напевно, зробили. Наразі там працюють Д С Н С служби, комунальні служби.
Вночі обстрілів зазнав і Нікопольський район. Росіяни випустили дев'яносто снарядів. Під ворожим вогнем опинилися три громади. У самому Нікополі окупанти гатили по житлових кварталах. Люди не постраждали.
Град. Град, который четыре сорок семь прилетел. Пострадала, ну, больше всего крыша, ее нет. Ну, хозпостройки, выбиты стекла.
Пошкоджено до двадцяти приватних будинків та споруд.
Марганецька громада декілька разів за добу потрапляла під ворожий обстріл. Троє чоловіків дістали поранення. Вони знаходяться у лікарні, один у важкому стані. Неспокійно було й у самому Марганці. Після снарядів Р Ф один приватний будинок знищено, ще з десяток пошкоджені. Зачепило й інфраструктуру міста.
Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили, понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу.
Червоногригорівська громада теж під ударом. Наслідки з'ясовуються. А наші захисники продовжують давати відсіч росіянам. Вчора над Дніпропетровщиною П П О збили ворожу ракету. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Зараз ситуація у Дніпрі та області спокійна та контрольована. Поліна Полмарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Під черговою ворожою атакою знову Запоріжжя. Ворог влучив у об'єкт інфраструктури. Двічі за ніч Р Ф обстріляла і Миколаїв. Одна ракета влучила у центр міста, пошкоджено будинки, магазини та водопровід. Дивом ніхто не постраждав. Під вогнем і Донеччина. Детальніше далі у нашому традиційному огляді.
Ворог майже щодня атакує Запоріжжя. Вночі знов поцілив десятьма ракетами С триста в об'єкти інфраструктури. На місцях уражень виникли пожежі, пошкоджена лінія електропередач. А у Миколаєві вночі в центр міста прилетіла ракета типу «Смерч». Пошкоджено цивільні об'єкти. Дивом ніхто не постраждав.
Ви можете спостерігати зруйновані приватні крамниці, магазини. Триває усунення наслідків нічного обстрілу.
На Донеччині російські війська майже одночасно обстріляли Краматорськ та Слов'янськ. Цілили по мирному населенню. На жаль, є постраждалі.
Центральна частина, Барвінківська, Славкурорт. Є одна людина поранена. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Вранці росіяни вдарили ракетами по Куп'янську. Пожежа виникла в церковній школі та господарчих спорудах. Поранено п'ять людей. Протягом доби ворог обстрілював одразу декілька районів Харківщини.
Удари з реактивних систем залпового вогню, це ракетні удари. Страждають виключно цивільні райони, цивільні житлові будинки, тобто руйнуються повністю. Дев'ять людей у нас, на жаль, за добу загинули, п'ять людей отримали поранення. І загинула в тому числі дівчинка тринадцяти років.
Одеса знов пережила атаку дронів «Камікадзе». Останні три було збито силами протиповітряної оборони. Тим часом ес бе у викрила коригувальника цих самих дронів. Ним виявився мешканець Одещини. Його затримали при спробі передати інформацію спецслужбам ер еф. А наші війська продовжують гнати ворога з української землі. У Харківській обласній військовій адміністрації вже підтвердили звільнення селища Куп'янськ-Вузловий, яке для ворога було одним із найбільших логістичних та залізничних розв'язок на території Харківщини. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Посівна під обстрілами. На Криворіжжі вже засіяли понад п'ятнадцять тисяч гектарів озимих культур. І це при тому, що прикордонні громади нашої області знаходяться під постійним вогнем ворога. Наш Владислав Авдієнко вирушив у двадцятикілометрову зону бойових дій на межу Дніпропетровщини і Херсонщини та поспілкувався з аграріями, які щодня ризикують життям на роботі.
Тут гуркіт моторів мішається із звуками вибухів. Позиції рашистів он там, усього за тринадцять кілометрів звідси. Аграрії товариства «Шестерня» щодня працюють в умовах бойових дій.
Олександр має обробляти зо дев'яносто гектарів полів на день. Страху немає, та серце калатає, каже тракторист. Днями на роботі пережив черговий обстріл.
Якщо чесно, нічого не думав. Просто закрив глаза, щоб осколками в глаза не засипало стекло.
Міни лягали на поле одна за одною.
Ось воно в слідуючому полі. Метрів сто п'ятдесят, мабуть, перша лягла. Начав тікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Робити все одно треба. Ну. Вижив та й ладно.
Таке на межі Дніпропетровської та Херсонської областей не рідкість. Хоч після контрнаступу З С У тут стало спокійніше, Шестерня Широківського району все ще у двадцятикілометровій зоні досягання мінометів, польової артилерії та градів противника. Від обстрілів люди ховаються в посадках. Вберегтися допомагає пильність та дані нашої розвідки.
Якщо літає безпілотник, це зразу ми всі ховаємося, знаємо, що ми всі знаходимося під прицелом. Ми держимо тісний зв'язок з військовими. Вони нам кажуть, в, які, в якому квадраті, зоні наших полів ми можемо працювати.
Загалом у цьому товаристві десять тисяч гектарів полів. Зараз тут збирають соняшник та одразу ж сіють озимі.
У планах відвести площу в три тисячі гектарів під пшеницю, дві тисячі під ячмінь та півтори на рапс. Рук вистачає, частина робітників – переселенці з тимчасово окупованих територій.
Вони ж ходили по дворах. Кого роздівали, кого не роздівали, там шукали якісь наколки.
Валерій розповідає, близько двох місяців довелося жити в російській окупації у селі Борозенському на Херсонщині. Щасливий, що вдалося виїхати, забрав дружину, сина й матір.
Ми ще виїжджали якраз двадцять четвертого квітня ще через Давидів Брід, там ще був міст цілий. А після двадцять п'ятого чи двадцять шостого його вже підірвали, і все, вже почали колони обстрілювати, то, коротше, ну, як, вовремя ми вспіли.
У Криворізькому районі більше двох сотень аграрних підприємств. Цьогоріч вони зможуть засіяти дев'яносто вісім відсотків своїх територій.
Чому дев'яносто вісім? два відсотки, на превеликий жаль, забруднені вибухонебезпечними предметами, цими е, рашистами, які вистрілювали. І служби Де Ес Ен Ес не в змозі дуже швидко е, зачистити ці території.
Врожай у порівнянні з минулим роком буде менший ще й через засуху, а рентабельність вирощування вже впала вдвічі через перенасичення ринку, хоча відкриття зернового коридору й значно підтримало аграріїв.
Набагато більше конкурентоспроможні ці ціни для того, щоб аграрії могли б е, якийсь потенціал заложити на наступний рік.
Але землевласники вірять, усі труднощі подолають. Завершити посівну мають вже за два-три тижні. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Стан постраждалих у резонансній Д Т П на вулиці Привокзальній у Дніпрі стабілізується. Нагадаємо, вчора під колеса легковика на пішохідному переході потрапило троє людей. Двоє жінок та семирічна дівчинка. Найтяжча перехожа, яку водій протяг під колесами, наразі у реанімації, але вже має позитивну динаміку і готується до перевезення до у травматологію. Маму дівчинки виписали додому. Сама ж дитина все ще перебуває під наглядом лікарів.
Деякий час дитина буде знаходитися у відділенні під наглядом лікарів. В подальшому, як стан її буде дозволяти, вона буде, буде потребувати реабілітації в нашій лікарні і по виздоровленню буде виписана.
Екс-держсекретарка С Ш А Гіларі Клінтон поспілкувалась з родинами загиблих захисників України. Онлайн-зустріч організував благодійний фонд ТАПС «Україна». Під час спілкування дружини, матері та сестри полеглих воїнів мали змогу розказати про своїх рідних. Багато хто з полеглих бійців боронив державу ще з чотирнадцятого року. Гіларі Клінтон у розмові підтримала Україну та висловила захоплення роботою команди волонтерів, які з лютого допомагають ще й переселенцям та військовим підрозділам.
Of Ukrainians, mostly women and children, will be able to come back.
Багато людей забувають про ту страшну війну, яку почала Росія у дві тисячі чотирнадцятому році.
And your numbers will really make the strongest condemnation of Putin and his war machine.
Я захоплююсь вами. Втрати ваших рідних – це неймовірно боляче, але це час, коли Україна показує всю свою мужність та силу у боротьбі з такою страшною агресією проти себе і всього світу.
Um, so I, I cannot thank you enough for having this commitment.
Переселенці, які не отримали виплати, мають подати документи до першого жовтня. І про соціальну допомогу не тільки внутрішньо переміщеним особам поговоримо з начальницею відділу питань В П О Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської О В А Людмила Король у нашій студії. Ми вас раді вітати.
Вітаю.
Отже, скільки на сьогодні на Дніпропетровщині взагалі внутрішньо переміщених осіб і скільки наразі перебуває людей, які офіційно реєструються до нашої області?
Дивіться, наразі в органах соціального захисту області на обліку перебуває майже триста двадцять дев'ять тисяч осіб внутрішньопереміщених, які перемістилися після двадцять четвертого лютого з інших регіонів до нашої області. Кожен день майже обліковуємо понад тисячу таких осіб, але були такі часи, коли і десять тисяч, і вісім тисяч, ну, наразі вже статистика трохи зменшується у нас.
З яких регіонів люди їдуть?
Здебільше на сьогодні у нас в області обліковано з Луганської і Донецької областей. Це майже двісті двадцять вісім тисяч таких осіб, що складає сімдесят відсотків від загальної чисельності.
Як багато В П О дітей та з інвалідністю?
На сьогодні обліковано сімдесят вісім тисяч дітей та п'ятнадцять тисяч осіб з інвалідністю.
Скільки В П О отримують допомоги і які суми?
Таку допомогу нараховано майже двісті двадцяти трьом тисячам отримувачам на загальну суму близько чотирьох мільярдів гривень. Розмір такої допомоги сьогодні складає для дітей та осіб з інвалідністю це три тисячі гривень, для всіх інших категорій громадян дві тисячі гривень.
Скажіть, як відбуваються виплати, і ось особливо, коли люди, наприклад, виїхали у липні, і, а заяву написали тільки у вересні?
Допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб вона нараховується з моменту подачі заяви до органу соціального захисту або будь-якими іншими до ЦНАПу, до уповноваженої особи або через додаток «Дія».
Тобто людям краще не зволікати, одразу приїхали, одразу подали документи, щоб не гаяти час, бо за цей час нічого компенсувати ніхто не буде.
Так, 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 ніхто не буде, так, вірно.
Угу. Що треба знати тим В П О, хто ще не отримує виплати? Ну, в принципі, ми про це і кажемо.
Так, вони повинні знати, що необхідно звернутися та отримати довідку внутрішньо переміщеної особи. Як я вже зауважувала, можливо це зробити двома способами – це офлайн та онлайн. Онлайн – це через портал «Дія», якщо є така технічна можливість у людей. І офлайн – це до органу соціального захисту, до Центру надання адміністративних послуг або до Уповноваженої особи територіальної громади за місцем проживання.
Загалом, яка ситуація з виплатами людям з інвалідністю, багатодітним, матерям, які утримують дитину?
На сьогодні е, органи соціального захисту е, виплачують всі види соціальних допомог. Фінансування відбувається без затримки.
Як ці виплати отримують жителі, які, наприклад, не на банківську картку раніше отримували ці гроші, а, наприклад, поштою? Зараз ці люди виїхали чи за кордон, чи до інших регіонів.
Е, Дивіться, ну якщо ми будемо е, з- говорити про допомогу для внутрішньопереміщених осіб, і якщо особа перемістилася до, за кордон, то вона втрачає право на отримання такої допомоги. Якщо ми е, будемо казати про всі інші соціальні допомоги, то вона буде автоматично отримувати такі допомоги на банківські рахунки, а у разі, якщо вона отримувала через пошту, то їй необхідно звернутися до поштового відділення для того, щоб цю допомогу перевели за місцем її проживання.
Просто перенаправили, так?
Так, так.
Скажіть, чи мають відбуватися якісь зміни найближчим часом? Можливо, збільшити виплати чи...
Е, е, Дивіться, на сьогодні я хочу зауважити, що у нас вже відбулися зміни, і урядом вирішено питання для тих осіб, які передали, подали свої заяви через портал Дія, але до тридцятого квітня, але така е, заява була не оброблена. Така особа може звернутися до органу соціального захисту з необхідним пакетом документів та підтверджуючими скріншотами, що така особа подавала заяву через портал Дію, для того, щоб їй донарахували е, цю допомогу е, з березня, квітня, ну і якщо вона зовсім її не отримувала, то і по теперішній час.
Дякую вам. Про соціальні виплати не тільки внутрішньо переміщеним особам ми говорили з начальницею відділу питань В П О Департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської О В А Людмила Король була у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Перша у світі вулиця на честь британської королеви Єлизавети Другої з'явилась не де-небудь, а у центрі Дніпра. Таким чином перейменували вулицю російського композитора Глінки, і це викликало неабиякі суперечки серед дніпрян. Тож, хто ближче Дніпру, Михайло Глінка чи британська монархиня? Дивимось у наступному сюжеті.
У всьому світі жодної вулиці на честь британської королеви. І ось вона несподівано з'явилася у Дніпрі, але не в кварталі із затишними будиночками, а в районі максимальної концентрації торговельних центрів, яток шаурмою та стихійних риночків. Рішення про перейменування було прийнято на черговій сесії міськради.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято.
Дніпряни до таких змін виявилися не готовими. Кажуть, вулиця на честь Михайла Глінки не повинна зникати з мапи міста.
Ну, мені не подобається.
Я навіть негативно ставлюся, бо це історично зло- сложилося.
Він Україні нічого поганого не зробив, а музика, вона вічна.
Але прихильники композитора насправді мало що знають про Глінку.
Знаю.
Що про нього знаєте?
Нічого не знаю. Знаю, що він українець.
Насправді Михайло Глінка – російський композитор дев'ятнадцятого століття. Відомим на весь світ став після опер «Іван Сусанін» та «Руслан і Людмила». Знати більше про цього митця потрібно хоча б тому, що у Дніпрі є академія на його честь. Творчість Михайла Глінки тут розглядають як світовий приклад.
Это вот один из тех композиторов, который, который остался в истории своими, так сказать, новаторскими методами в развитии оперного искусства. Творчество Глинки впитало в себе очень разностороннюю музыкальную культуру других стран, включая Украину.
Але прихильників перейменування на честь британської королеви теж вистачає. Щоправда, з британською монаршою генеалогією у дніпрян проблеми.
Ну, Екатерина, если улица называться будет. Ну, а, Елизавета, ну, красиво так звучит.
Ой, Екатеринославский, по-моему, что-то такое, что-то с этим связано. Я не читала, но говорят.
Єлизавета до нас, я вважаю, що дуже мало має це, відносини.
Але це не зовсім так. Фахівці з міжнародних відносин кажуть, саме Британія на чолі з Єлизаветою Другою одні з перших стали на підтримку нашої країни ще з дві тисячі чотирнадцятого. А з початком війни надсилали Україні зброю.
Наразі Британія є одним з найбільш впливовіших і найбільш, напевно, цінних партнерів України. Одним із першими почали надавати зброю, яка яка допомогла, наприклад, захистити Одесу. Ще важливе, що робить Британія, це, безумовно, допомога щодо навчання наших військових.
А ще символізм нарядів, які королева обирала для офіційних зустрічей. Синьо-жовті кольори були у найменших деталях. І цим Єлизавета Друга підкреслювала неодмінну підтримку України у боротьбі проти російської агресії. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар та Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
В Україні змінили тривалість уроків під час онлайн-навчання. Тепер їх можна робити більше та за тривалістю заняття мають бути скороченими. Для найменших учнів по двадцять п'ять хвилин за умови лише трьох уроків, а для інших не більше п'яти занять по тридцять хвилин. Щодо учнів перших-четвертих класів, які здобувають освіту, перебуваючи за кордоном, допускається організація дистанційної форми навчання у другу зміну. Навчатись граючи та ще й онлайн. В Україні запустили безкоштовний застосунок «Вивчаю, не чекаю». Розрахований він для учнів перших-четвертих класів. У застосунку школяр може дивитись пізнавальні відеоуроки, наприклад, з математики або української мови, закріплювати матеріал через інтерактивні міні-ігри. Також дитині допомагатимуть у навчанні віртуальні герої різноманітних професій. Додаток повністю адаптований під українську програму навчання.
Коти, собаки, кролі та навіть ящірки. У Дніпрі відкрилась фотовиставка «Чотирилапі друзі хоробрих» про мужність та великі серця наших захисників. В експозицію війшли понад сто світлин. На них українські армійці з тваринами, яких їм вдалося врятувати під час війни. Далі продовжить Олена Городецька.
Находится парень в плену, вот в плену находится парень.
А его еще не, не забрали, да?
Нет, вот выпустили мальчика.
Пані Ірина з маленьким Кирилом зайшла на виставку «Чотирилапі друзі хоробрих» випадково. Просто гуляли поруч. Жінці сподобались фото захисників Азовсталі, які поєднали в собі ніжність та справжню мужність.
Когда военные это проявляют такую доброту по отношению к нашим братьям меньшим, это всегда очень показательно об их состоянии души.
Да, да, наши ребята не только воины.
Не тільки показати душевні фото, а й нагадати, завдяки кому ми маємо можливість вільно жити. Згадати військових, які віддали своє життя за свободу України, зараз знаходяться на передовій або в полоні. Така головна мета виставки, розповідає організаторка Олександра Ряба.
Дуже хотілося саме для рідних хлопців, хто загинув та хто на передовій, зробити цю виставку, щоб нагадати людям і показати, щоб пам'ятали та знали обличчя героїв.
Сто фотографій для цієї виставки були надруковані безкоштовно на спеціальному папері, що витримав і дощ, і вітер. Волонтери зібрали цікавий матеріал про тварин, яких врятували та прихистили наші військові, а музейники допомогли оформити це в експозицію.
Найбільшого такого інформаційного резонансу це співіснування отримало під час Першої світової війни, коли багато з'єднань військ мали тварин-маскотів. Маскот – це спеціальне таке слово, яким називали тварину, яка була талісманом.
Виставкою зацікавились мешканці інших міст України, тому у найближчих планах провести подібну виставку у Запоріжжі. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Українська ініціатива «Всесвітній день вишиванки» стала одним з переможців програми «Культурна спадщина Європи двадцять двадцять два». Вона набрала найбільше голосів під час онлайн-опитування, до якого долучилися майже одинадцять тисяч громадян Європи. Нагородження відбулося у Державному оперному театрі Праги. Організатори презентували наш захід як щорічне міжнародне свято, яке сприяє збереженню вишиванки як важливого елементу спадщини українського народу. І про погоду: у середу у Дніпрі дощ, можливі грози. Температура повітря в день двадцять градусів вище нуля. Вночі знизиться до п'ятнадцяти тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.